Тепер, коли ми успішно інтегрували Binotel до Voopty, ми можемо перейти у розділ "Мої клієнти", побачити нашого учня, в якого проставлений номер телефона, перейти до нього. І ось бачимо, що у нас з'явився логотип саме слухавки. Повторимо, що внутрішній номер для Mac 902, для пристроїв на Windows 901. Прописуємо 902, зателефоновуємо. У нас автоматично підтягується Zoiper, де ми можемо або відхилити, або прийняти виклик. Ми зараз відхилимо. Також у розділі "Мої клієнти" з'являється історія дзвінків. Ви можете переглянути всі дзвінки, які відбувалися за даний проміжок часу. Буде функція прослухати дзвінок, тобто він буде записуватись ось таким чином. Переходимо далі в залучення утримання клієнтів. Ми бачимо, що біля ліда, де проставлений номер телефону, у нас теж з'являється відповідний логотип. Ми можемо звідси зателефонувати ось таким чином. Зателефонувавши, у нас знову ж підтягнеться Zoiper аналогічним чином. Або ж ми можемо перейти саме в картку ліда і звідси запросити виклик. Ось таким чином відбувається інтеграція та реалізація функціоналу Binotel.